Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата! Сьогодні я пропоную розглянути дидактичну гру, яка називається «Близько-далеко». Ми будемо вчитися визначати розташування тварин за ознаками близько та далеко. Але спочатку пограємо в пальчикову гімнастику, яка називається щітка. Щітку ми в руках тримаємо і долоньками стискаємо. Ми від щітки не втечемо, масаж пальчиків почнемо. В іншу руку ми візьмемо і по пальчикам підемо. Кожен пальчик по порядку, ось і маємо ми зарядку. Малята, погляньте уважно на картинку. Які тварини на ній зображені? Так, кішка та курка. А хто зображений близько? Вірно, малята, кішка. А хто далеко? Курка. Це вовк та їжак. Хто зображений близько? Вірно, малята, вовк. А хто далеко? Так, їжак. Це курка. А це кінь. Хто зображений близько? Так, малята, курка. А далеко кінь. Це лось. А це заєць. Хто зображений близько? Вірно, малята, лось. А хто далеко? Заєць. Це лисиця. Це білка. Хто зображений близько? Так, малята, лисиця. А хто далеко? Білка.
Це корова. А це порося. Хто зображений близько? Корова. А хто далеко? Порося. Це порося. А це хто, малята? Вірно, собака. Хто зображений близько? Вірно, малята, порося. А хто далеко? Собака. Так, це собака. А це хто? Овечка. Хто зображений близько? Вірно, малята, собака. А хто далеко? Овечка. Це ведмідь. А це хто, малята? Кабан. Хто зображений близько? Ведмідь. А хто далеко? Кабан. Малята, дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!